Чули про концепт, що протилежності притягуються. Людство продовжує опиратися і створюються пари абсолютно різними людьми. Комунікабельні живуть з любителями самотності, виборці Порошенка з командою, а любителі доти з фанатами Ліги Легенд. І знаєте що, багато хто щасливий в цьому шлюбі або в цій парі, та чи надовго. Міф про те, що протилежності притягуються, є досить таки поширеним і дуже, дуже, дуже часто фігурують в нашій культурі, мистецтві і всіляких вигаданих історіях. Чому ж так? Насправді відповідь банальна і примітивна, бо так цікавіше. Якщо ви споглядаєте якусь історію на екрані, читаєте або граєте, то набагато цікавіше і захопливіше спостерігати за контроверсійними персонажами, у яких відбувається конфлікт і, власне, цілком імовірно, в кінці примирення. Абсолютно нікому не хочеться дивитися на одне й те саме двічі. Саме тому, наприклад, ми можемо побачити, як Герміона починає зустрічатися і жити з Роном Візлі, а Гаррі, в свою чергу, абсолютно необґрунтовано будує шлюб з Джині Візлі. Хоча в книгах це більш детально пропрацьовано, але в фільмі ми бачимо те, що бачимо. Чому так? Тому що якби Гаррі замутив з Герміоною, це була б банальність, занадто логічна, занадто очевидна і занадто нецікава. Але все-таки ви можете сказати, що в житті також є часто ситуації, коли пари дуже такі різні. І згадайте, як часто з цього виходить щось хороше. Насправді я можу для себе зрозуміти дуже просту річ, що якщо в моєму житті чогось не вистачає, і я бачу це в іншій людині, то цілком імовірно, що я цим зацікавлюсь. Умовно, я досить спокійна людина, не люблю активних якихось речей і не люблю якоїсь додаткової динаміки. Точніше, не те, що я не люблю, у мене немає в цьому потреби. Я ставлюсь до цього нейтрально. І тому очевидно, що якщо я зустрічаю людину екстремала, яка лазить по горам, дайвінгом займається, подорожує, пригає з альпаками з парашутом, то я такий: о, це цікаво. Чому це цікаво? Бо для мене це не характерно. Я з цим не стикався, я цим не зацікавлений, я в цьому не живу. Тому на основі такого простого підходу ми можемо побудувати певну комунікацію. І це не обов'язково повинно бути парою. Ви можете подружитися з такою людиною. Але от в процесі ви можете зрозуміти, що чим більше у вас речей, які вас відрізняють, тим проблемніше це може стати в майбутньому. Насправді, мій улюблений хрестоматійний приклад – це Доктор Хаус одноіменного серіалу. Там він замутив з панянкою. Якщо не помиляюсь, це був якраз підсюжет про власницю, директорку лікарні. І в них наче все є, пристрасть є, вони обожнюють друг друга, проводять час як інтимно, так і поза ліжком. Але в якийсь момент вони розуміють, що пара повноцінна на цьому не будується. Їм треба спільні інтереси, треба проводити спільно час, але щось не виходить.
Тому ми, власне, можемо і помітити, що ці люди різні, вони яскраві, той ексцентричний та більш спокійна, той абсолютно не хвилюється за наслідки, а та постійно про них думає. І це цікаво спостерігати на екрані, але коли мова доходить до серйозного життя разом, ми отримаємо те, що отримаємо, а точніше нічого. До речі, маленький відступ. Про баланс різного, темного, світлого, хорошого і поганого яскраво говорить візуалізація символу інь-янь. Але реальність така, що стосунки – це скоріше поїзд, і для того, щоб він рухався, йому потрібні дві ідентичні і дуже надійні рейки, що тримається на шпалах взаєморозуміння. Метафора тут в тому, що якщо ви не однакові, не схожі, не йдете паралельно один з одним, то ваш поїзд дуже швидко розхитається і вся ця історія розвалиться. Так, але може бути, та все ж наші сім'ї не такі, і особисто, на мою думку, це найбільша проблема сучасної української сім'ї. Саме тому, що через певні стереотипи розподілення відбувається на певні жіночі ролі і певні чоловічі ролі. І воно було б ок, якби воно працювало, але воно не працює. Наприклад, у нас в сім'ї все було досить стереотипно, досить типово. Мама займалася кухнею, хатніми справами, а тато працював. Але при цьому мама також працювала. І багато. І тато також багато працював. В результаті нас виховувала бабуся, як дуже багатьох. І у нас є неможливість приділяти увагу дітям, яких ти завів. У нас неможливість їх якісно утримати, хоча це твоя відповідальність. У нас є виснажені, абсолютно нежиттєрадісні люди, які будують сім'ю і абсолютно нещасливі. І тут уже складно зрозуміти, вони нещасливі через сім'ю, через умови чи через все. І коли доходить навіть до побуту, то дуже різні люди, вони просто не можуть провести час комфортно разом. Наприклад, мій батько дуже любив автомобілі, а моя мати любила серіали. При цьому справи з Ігорем Каневським мама не любила дивитися, а папа просто так маму не катав, тільки на огород. Розумієте, до чого я? До речі, я ділюсь своїми життєвими цікавинками і іншим контентом для спонсорів. Доступно воно від 50 гривень, і там уже близько 30 відосів. Там є про Спартака Субота, якщо ви тут раптом попали, то там, типу, я просто оглядаю його контент, нічого особистого. А є і особисті історії, а є навіть якийсь корисний контент, з якого ви можете зробити певні висновки. Насправді, у мене є певна психологічна проблема, я розповідав про це в окремому відео. І саме з цієї причини на моєму каналі такий різноманітний контент, який дуже складно продати цільовій аудиторії, бо і цільова аудиторія дуже складна. Але маємо те, що маємо. Аналіз мільйонів пар показав, що десь 90% рис партнерів схожі. До речі, цікавий момент в тому, що найбільшу кореляцію показали такі риси, як політичні та релігійні погляди, рівень освіти та певні показники IQ.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це український хрін.
Суть тут якраз в тому, що для комфортної справжньої пари вам треба мати схоже бачення світу, схоже бачення майбутнього і схожий рівень інтелекту. Але, напевно, варто задуматись, чому саме ці параметри так активно впливають на ситуацію. Але тут не треба бути генієм, щоб зрозуміти. Тому що політичні і релігійні погляди напряму впливають так, як ви живете. Що ми говоримо, це певні правила і постулати, і якщо один з них дотримується, а інший ні, то це може стати проблемою. Але все може бути гірше, якщо один атеїст, а інший партнер віруючий. Тому що це конфлікт світогляду. І ви скажете, так, але все одно можна змирятися, можна просто ставитись з повагою до бачення один одного. Та в принципі можна. Проблема та яка тут може бути? Хіба що та, що для того, щоб мати певні релігійні погляди, ти повинен в них вірити. А знаєте, що ще з партнерами треба робити? Також їм вірити, також з ними спілкуватись. І тут уже важливий, але парадоксальний момент, що умовно, якщо ваша панянка вірить в гороскопи, а ви вірите в відповідальність, то може бути певний конфлікт. Ви скажете, ти не зробила те, що я тебе просив, ця відповідальність була на тобі. А вона скаже, передбачення в сільпо сказали, що мені сьогодні бажано не виходить з дому. Маєте конфлікт на основі досить примітивної штуки, але погодьтеся, цього конфлікту не було, якби ви обидва вірили в передбачення сільпо. До речі, стосовно рівня освіти і показника IQ, це також важливий момент, і тут справа навіть не в тому, щоб ви були однаково розумні, однаково розвинені чи щось таке. Тут справа в тому, щоб ви могли спілкуватися на рівних, в рівних категоріях. Бо неодноразово і ви, і я бачили пари, в яких хтось до іншого ставиться, знаєте, як до дурника. Типу, не звертайте уваги. До яких хороших стосунків це може привести? Да, в принципі, ну, всі ми знаємо результат.
Якщо ми будемо розглядати ідеальні пари, то вони повинні бути в рівних умовах. І ось вам останній приклад з Дорофєєвою і Дантесом. З однієї сторони, вони відомі люди, співаки, співачки, оце от все. З іншої сторони, кар'єра у Дорофєєвої пішла вгору, а про Дантеса ніхто і не чув. Воно так і могло би бути, але через те, що вони не в рівних умовах, в результаті їх пара розсталася. І після того, як пара розсталася, Дантес знову почав і писати пісні, і мількати на телебаченні. Тобто він повернувся до рівних умов з нею. Але що заважало робити так в парі? І тут важливий момент, що поки вони не в таких умовах, вони банально не розуміють один одного і те, як проходить їх життя, і те, в яких ситуаціях варто їх критикувати, яких не варто. Ну, тобто, от умовно, здається, що концерт – це ж не робота важка, а по факту, якщо ти не знаєш, як це всередині, то і зрозуміти, наскільки це важко, не можеш. Але в Дантеса тепер є концерти, можливо, тепер він розуміє. Підписуйтесь на канал.
Я тебе забув, більше не дзвони.
Ну, цей факт рівності в парі, він дуже важливий, і він, в принципі, також стосується фінансового аспекту. До речі, цікавий момент стосовно фінансів. Якщо ми говоримо про Україну, то в середньому пари в Україні тримаються 11 років, що досить багато. Але однією з найпопулярніших причин розставання є фінансове питання. І якщо перекрутити, як мені хочеться в рамках цього відосу, то ми можемо, знаєте, що отримати? Що пари тримаються так довго, бо грошей нема, і треба триматися якось один за одного. І як тільки ти отримуєш можливість трошки більше вільно себе відчувати, то такий, а нахіра мені ці отношення? Мені ніколи в них зручно не було. <laughs> І маємо такий результат. Але знову ж таки, це все мої фантазії і додумування. Просто думка, не більше. До речі, цікавий момент, що кореляція екстравертів та інтровертів загалом є відсутньою. Але, як на мене, це також є пояснення, бо у випадку, якщо ви, наприклад, не любите людей і любите людей, то ви тут якраз можете доповнювати один одного. Це один з небагатьох випадків, коли ця система може спрацювати. Просто давайте для порівняння. У нас є дуже розумна людина, експертна, досвідчена, декілька наукових ступенів, наукові роботи і людинка, яка все життя займалася в'язанням светрів. Зрозумійте мене правильно, я не вважаю людей, які в'яжуть светри, дурними. Ні. Але за замовчуванням, якщо ми займаємось однією професією, ми трошки обмежені в рамках цього і шаримо тільки в цьому. Це плюс з практичної точки зору, але ваша ерудованість в такому випадку під питання. І ось ми маємо людину, яка досить обмежена в своєму баченні, хоча вона може бути в цьому конкретному моменті, в цій сфері, професіоналом. І є людина широких поглядів. Вони ж не будуть доповнювати один одного. У них будуть конфлікти на рівні спілкування, у них будуть конфлікти, засновані на комунікаціях з оточенням, тому що це два дуже різних оточення. І у них будуть конфлікти перспектив, тому що людина, яка зайнята одним процесом, який їй подобається, не хоче будувати ніяких планів, бо їй подобається те, що вона робить. Вона хотіла б робити це надалі. А людина з більш серйозною освітою буде будувати фінансові плани, планувати, як виходить на пенсію в умовах, яких вона є, яку там валюту купувати. Ну, коротше, рівень комунікації. І тут справа не в тому, що дурненькі погані люди, а розумненькі хороші. Ні, справа в тому, що у них різне світобачення. Але якщо ми повернемось до інтровертів і екстравертів, то цей випадок то, що надо. Тому що якщо у нас є інтроверт, то він може що, сидіть вдома і нікуди не виходить, будь надійний опорою. І ключове, йому буде комфортно. Може дивитися за кота. А якщо у нас є екстраверт, то можна його відправляти на всілякі діла, які треба за своїм, власне, замком проводити.
рішати вопросики, комунікувати з людьми, шукати квартири і все інше. Тобто людина, якою комфортно спілкуватись активно і багато мати контактів, вона спілкується і активно має багато контактів. А людина, якій некомфортно, може залишатися вдома і вирішувати щось в рамках цього. Тут можна підміняти один одного, і кожен з них займається тим, чим хоче, бо йому комфортно в цих умовах. Так, це може перерости в певні проблеми також, безумовно. Я тут не сперечаюся, але все-таки вирішити їх набагато простіше, ніж фінансові або інтелектуальні різниці. До речі, ще однією протилежністю, яка досить популярна у людей, є хронотипи, тобто жайворонки, сови, режими, в яких ви працюєте. Якщо що, коли я познайомився з дівчиною, я був тотальним жайворонком. Я міг прокинутись в 6 ранку, неконтрольовано, тобто навмисно, без будильника, і піти по своїм ділам. Причому, якщо стає 11, я такий, все, спать, до побачення, побачимося. Або якщо якась туса, я такий, перша година ночі, я такий, я вмираю, в мене нема сил, я спать. А дівчина о 6 тільки, знаєте, набирається енергії. Але воно там якось, знаєте, об'єдналось, і в результаті ми лягаємо щось там о 12 чи о 1, постійно не маємо сил і хочемо спати весь час, бо в нас коти. Тож, якби тут хронотипи пішли, знаєте, коту під хвіст. Ну і тут, знову ж таки, також умовно можна допустити, що ця пара доповнює один одному, тому що якщо у вас приходять ремонтники о 6, а є людина, яка раніше 11 не можна просто встати, то жайворонок такий пау-пау-пау, я туточки. Але сова як може доповнити? Хіба піти оторватися в клуб за двох? Які важливі речі можна робити вночі? Ну, якщо ми опускаємо комендантську годину. Абстракція. Нижчу кореляцію, але все одно досить цікаво, мають зріст і вага, медичні умови та риси особистості. Тут, до речі, класний прикол, тому що для хлопців і дівчат дуже часто окей, коли є велика різниця в зрості. Це типово, комусь комфортно, комусь ні. У нас з дівчиною досить велика різниця, сантиметрів 30, напевно. От, але нічого, нормально, я звик і вона звикла. Але все-таки ми можемо зрозуміти, що, очевидно, якщо вони в схожих умовах, то їм комфортніше жити разом. Примітивна штука, я обожнюю цей приклад. Полички. Для нас з дівчиною полички – це питання вообще, ну, типу, одне з екзистенційних питань пар. Бо якщо їй вішать полички так, що зручно їй, я б'юсь головою. І якщо так, що зручно мені, вона ніколи, навіть в прыжку, навіть на стільчику до них не дістане. Ми навіть коли складаємо речі в шафі, в нас є проблеми, бо коли вона просить мене поскладати речі, а якщо що, ну типу я така людина, яка любить складати речі, то я складаю їх так, як мені зручно. Вона приходить і каже, ти дебіл, і показує, що ну, рукою не може дотягнутись. Каже, постав там, де мені зручно. І я перекладаю і розумію, що мені там не зручно.
<laughs> Тому це насправді досить важлива штука в дуже побутових моментах. Але знаєте, коли у вас нема свого житла, коли ви постійно на сумках переїжджаєте, ну, останні 10 років, ця проблема нівелюється, тому що вам вообще похер, аби була, ну, типу, дах над головою, а всі інші умови, хоч розкидай речі, все краще, ніж на вулиці жить. Правильно? Правильно. Це люди, які можуть дозволити собі квартиру і ремонт, мають такі проблеми. Тож в результаті ми маємо досить просту, але логічну концепцію, що ті пари, які схожі між собою, мають масу схожих інтересів і будують відносини саме на основі подібності, а не контроверсії, більш якісні і мають кращі і надійніші стосунки. Але зі сторони вони виглядають набагато нудніші. Мені подобається, що в мистецтві, в культурі, в серіальчиках часто показують, знаєте, оцей обичний чувак, або він трошки більш елітний, такий мажорчик, і вона така оторва, дика, виросла в поганих умовах, але по факту, ну, ця пара не може існувати. І справа не в тому, що він багатий, вона бідна, а справа в тому, що вона його безумовно інтригує своєю непостійністю, своєю динамікою, але ніхто довгий час життя, довгий період в такому ритмі жити не може. Це просто неприкольно. Вона живе в ньому, бо у неї нема вибору. Це і є ритм її життя. Він живе абсолютно інший. І зараз йому це весело, прикольно, ці проблеми він вирішує, окей, нормально, але потім, ну, все зміниться, і у нього будуть свої проблеми, більш характерні для нього. І в результаті ми маємо швидке завершення цих відносин, але великий і яскравий вогник на початку. Тож, постає питання, що ви хочете мати? Стабільні, але банальні стосунки, які будуть працювати і йти вам на користь, або пристрасті енергійні, але дуже короткі. Пишіть свої думки в коментарях, а я можу сказати вам, що дякую, що завітали. Сподіваюсь, це відео було для вас чимось цікавим. Па-па і всього найкращого.